Надія Анатоліївна Ульянова з наступною доповіддю. Дуже також цікаве дослідження з приводу ендоскопічної візуалізації при вітректомії. Що, коли і як. 10 хвилин, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, шановні колеги. Хочемо поділитися нашим досвідом використання вітроретинального ендоскопу. Ми вже робили доповідь на першому вітроретинальному конгресі. Це була секція лайфхаків. І дійсно можу сказати, що це такий своєрідний лайфхак, який може використовувати вітроретинальний хірург за певних обставин, зокрема при наявності непрозорих оптичних середовищах та необхідності виконання вітректомії. Те, що стосується взагалі даного методу і апаратури, яка була запропонована для вирішення цієї складної задачі, то це не така нова ідея. Вже майже 90 років минуло з того, як перший ендоскоп офтальмології був використаний, і саме це було з приводу наслідку травми, і за допомогою цього ендоскопу було візуалізовано і видалено магнітне стороннє тіло, яке знаходилось в так званій сліпій зоні, зоні циліарного тіла. Потім вітроретинальна ендоскопія все ж таки більше зосередилась на суто вітроретинальній хірургії. І так в 92-му році розширилась ще можливість використання ендоскопу, додавши ще однією опцію, а саме проведення ендоциклофотокоагуляції. Але все ж таки все повертається і знову ж таки все частіше починають говорити про те, що використання вітроретинальної ендоскопії все ж таки більш доцільно при таких порушеннях, які відбуваються саме внаслідок травми, коли задіяні оболонки очного яблука, коли розвивається помутніння рогівки або набряки рогівки, або центральні рубці, які заважають транспупілярній візуалізації, яка, звичайно, є традиційною і дуже ефективною для нашої повсякденної хірургії. Якщо говорити про технічні можливості даного девайсу, то в принципі все залежить від діаметру оптиковолокна, яке містить, окрім оптиковолоконних файбрів, ще містить лазерний зонд. І, в принципі, було встановлено, що збільшення діаметру цього оптиковолокна дійсно дає більш якісну картинку. Але враховуючи, що там має бути, окрім волокон для відеокамери, ще лазерний зонд, це значно буде збільшувати діаметр самого цього дроту, зонду, який буде вводитись І це буде в певному сенсі ускладнювати життя вітроретинального хірурга і буде значно розширювати діаметр склеротомії. В той час, як зараз ми знаємо, що ми навпаки відійшли від 23-го калібра і все рухається в бік зменшення склеротомії. Тому, якщо говорити про сучасні ендоскопи, то вони в більшості своїй такий альтернативний варіант мають, це 20 гейдж. Ми знову ж таки, ми самі тільки починаємо, ми впроваджуємо роботу на цьому апараті, і ми можемо розподілити наш досвід на три основні такі кроки. Перший крок: ми, в принципі, знайомились з апаратом, і перший крок це було використання для інтраопераційної візуалізації. Зараз на відео ви можете бачити, як виглядає циліарне тіло зсередини. Ми бачимо люксований кришталик в скловидне тіло, і дійсно ми використовували спочатку кілька перших разів використання. Це було ознайомлення з методикою, це були очі, які підлягали енуклеації, там, де був мінімальний ризик використання цього апарату вперше. І для того, щоб взагалі зрозуміти, як ми маємо працювати з таким доволі новим для нас девайсом, ми спочатку обрали саме таку тактику. Можете бачити, цей апарат, він складається, в принципі, з монітору, блоку відеокамери, відеоадаптеру. І ось цей оптиковолоконний дріт, він закінчується оптиковолоконним зондом, який безпосередньо і вводиться в склеротомічний розтин. Другий крок використання – це спроба не тільки, як то кажуть, зайти в вітреальну порожнину, щось побачити і вийти звідти. Зараз хочу показати ось така рогівка, і це доволі часта ситуація в нашій операційній, коли посттравматичні очі і треба виконувати вітректомію. Звісно, є опція використання тимчасового кератопротезу, але все ж таки, зараз ви побачили, ми зайшли з цією камерою в око, побачили стан іригаційної канюлі, що також, до речі, дуже важливо в таких очах з непрозорими середовищами орієнтуватись і розуміти правильне положення іригаційної канюлі. Зараз ми бачимо відшаровану сітківку, дуже виражений субретинальний фіброз, наявність епіретинальних мембран. І те, що ми побачили під відшарованою сітківкою, це осколок, скляний осколок, скляне внутрішньоочне стороннє тіло. Це Військовий, який їхав в автівці, коли стався вибух, і сторонні тіла були множинні. На попередніх етапах евакуації йому багато цих сторонніх тіл видалили, але ось такий уламок ще дістався і нам. Тобто інтраопераційна діагностика за допомогою такого вітреоретинального ендоскопу, вона виявилась ефективною, і навіть якщо у нас виникає потреба потім переходити на використання тимчасового кератопротезу, ми все ж таки орієнтуємось і розуміємо, з чим нам прийдеться мати справу. І третій крок нашого досвіду використання цього апарату – це все ж таки не тільки візуалізація, це виконання one-hand маневрів, бо в нашій лівій руці знаходиться зонд ендоскопу. Правою рукою ми працюємо вітреотомом. В лівій руці в нас не тільки освітлювач, як ми до цього звикли, але й знаходиться відеокамера. Причому від ротації в руці зонду цього ендоскопу буде залежати положення, буде залежати картинка, яку ми отримуємо на екрані. Дивитись треба не в мікроскоп, дивитись треба на монітор, і це не Ingenuity, це просто ось зараз можете бачити, це аналогове зображення, і зараз ми провертаємо, ротуємо цей зонд в руці і виводимо на орієнтири, диск знаходиться саме там, де він знаходиться на правому оці у нашого пацієнта. І ось зараз відео виконання маневрів. Ми бачимо, дуже така інтенсивна мембрана знаходиться на макулі. Використовуємо пінцет і звільняємо макулу від цієї щільної мембрани. Звісно, що в даному випадку ведеться зйомка з монітору ендоскопу. Насправді в операційній ми маємо набагато кращі умови для візуалізації. І головне в даному випадку трошки відвикнути від того, що зазвичай робить вітреоретинальний хірург кожен день, і зрозуміти, зосередити свої очі в своїй лівій руці. Зараз бачимо контрастування флостероном. Для гарного видалення задньої гіалоїдної мембрани нам необхідно прокрасити можливий гіалоїд, який залишився. Це дещо нам ускладнює візуалізацію, звісно, Віддзеркалюється від перфтордеколіну ці гранули. Ми бачимо, що все ж таки присутні мембрани на периферії, піддіваємо їх пінцетом, намагаємось видалити максимально і проводимо кругову послаблюючу ретинотомію, далі завершуємо її ендолазеркоагуляцію. Можу сказати, що саме в даному випадку у пацієнта все ж таки був прозорий фрагмент рогівки. Ось зараз ми бачимо, закінчуємо операцію силіконовою тампонадою, і попри цей дуже інтенсивний посттравматичний центральний рубець, в верхній частині рогівки є прозорий участок. І коли ми використовуємо інтраопераційно цей ендоскоп, ми прицільно бачимо, ми навіть могли побачити зсередини, як виглядає склеральне поранення після первинної хірургічної обробки. Ми потім, комбінуючи транспапілярну візуалізацію з ендовітріальною візуалізацією, можемо обійтись без кератопротезу. І ось віддалені результати. Цей пацієнт після місяць операції, проведеної з використанням вітреоендоскопу, має стабільні функціональні показники. Це впевнене світловідчуття, нормальний тиск, сітківка прилежить. Приїздив нещодавно, 4 місяці після операції, зберігається функціональний стан, познімали шви з рогівки. Рогівка, на жаль, дуже інтенсивний йде процес васкуляризації, але за даними ультразвукового сканування положення сітківки правильне. Тому хочу сказати, що в принципі дана технологія, вона має місце в вітроретинальній хірургії. Звісно, що найефективніше і найнеобхідніше її використання в тих випадках, коли ми маємо непрозорі оптичні середовища і коли ми маємо необхідність додаткової гарної візуалізації очного дна для того, щоб провести весь необхідний спектр втручань, які потребує посттравматичне око. І що для нас найголовніше, це те, що ми в цілому ряду випадків можемо відтермінувати проведення наскрізної кератопластики. Бо якщо ми проводимо операцію з тимчасовим кератопротезом, ми маємо її завершити або аутокератопластикою, або наскрізною кератопластикою з використанням донорського матеріалу. І що ми знаємо, і що ми спостерігаємо, що, на жаль, якщо це виконується в ранні терміни, найбільш адекватні для проведення вітректомії, Це відбувається на висоті посттравматичного запалення, це все неодмінно призводить до вираженої васкуляризації рогівки і до втрати того результату, який навіть вдається досягти. Тому ендоскоп вважаємо перспективним, надалі будемо проводити це впровадження і більш широко використовувати. Я сподіваюся, що на філатовських читаннях ми вже покажемо наступний крок нашого досвіду. Дякую за увагу.
Дякую.